Капітальний ремонт цього найпростішого укриття виконали торік у грудні. У сховищі замінили електропроводку і освітлення. Встановили й аварійне на випадок блекауту. Окрім цього, в укритті замінили всі комунікації, в тому числі витяжну систему. Також облаштували санітарну кімнату.
Облаштували укриття найпростіше, вентиляцію, її у нас раніше не було, рукомийником, облаштували туалет для діток, хоч це і біотуалет, але він знаходиться на укритті. Це і нушевські парти, і лавочки були у нас закуплені за рахунок міської ради.
В укритті є запаси питної та технічної води, вогнегасники, а також павербанки та вай-фай.
Працювали дуже добросовісно. Wi-Fi підведений, в укритті можна користуватися, і оптоволокно нам провели. Оптоволокно за рахунок міської ради. Допомогли нам. Wi-Fi, ми приймали участь у конкурсі, виграли цю виду. Свічки, павербанки, оце все, ось генератор у нас є. Це теж все за кошти міської влади.
Створили й локації для творчості та навчання, а також медичний куточок. Щойно дозволить безпекова ситуація, навчальний заклад зможе перейти на навчання у змішаному форматі. До того ж, майже половина батьків підтримують ідею занять саме за такою формою.
Якщо безпекова ситуація дозволить, то педагоги і більша частина батьків готові привести дітей до закладу, але ще раз наголошую на те, щоб тільки нам дозволила безпекова ситуація. Як то кажуть, ми дітей любимо, з любов'ю облаштували для них цей освітній простір.
Укриття невелике та вміщає п'ятдесят осіб. Воно повністю відповідає усім необхідним вимогам.
Не один працівник цієї школи взагалі не виїхав. Вони всі залишилися тут, всі вони працюють, навчають дітей, допомагають військовим, вони плетуть сітки, роблять свічки. Весь колектив працює в повному обсязі. І вони облаштували сьогодні цей навчальний заклад з великою любов'ю до своїх дітей, до свого закладу. І е, сьогодні ми тільки дякуємо за це.
Загалом на ремонт цього укриття було виділено п'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень з місцевого бюджету. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.